No external video. Тобто монітор в нас працює. Регулювання яскравості з затримкою. Добре, тепер нам треба переключитися з external на сенсор. Ну і прошу дуже, воно працює. Добре, хлопці. Що ж таке молоко? Мені так більше подобається, коли гарячим показано біле. чотириста десять чотириста тридцять міліампер скаче струм. Level, рівень. Так, тут я так руками не покручу, тут треба брати плоскогубці регулювання. А от було блимнуло, чути, як спрацювала шторка, рекалібрація була. Тобто проблеми немає. А ну, як дядько виглядає. Морду лиця свою покажу вам в термічному діапазоні. Може, зразу буде видно, де в мене запалення на писку. Цікаво, чи тепловізор побачить. Коротше, воно працює. Що робити? Продрочувати дроти. Зараз буду продрочувати дроти. Так, натвердо, щоб зрозуміти, чи є проблема і де. І вже бачу, що з дротами навряд чи є проблема. Тобто ні молока не бачу, ні полос не бачу. А що хлопці мали на увазі? Ну що ж, вони бакланять мене за те, що я до них домахуюсь дурними запитаннями, а я бакланю їх за те, що вони не можуть пояснити, що їм не подобається. Якось так. Якось так. Що я маю вам сказати? Ага, шторка. У нас є ось тут шторка. Як реагує на зміну положення шторки сенсор? Та, та як я і казав, вверх-вниз можна тягати зображення. Проблем немає. Трясу, стукаю модулем. Нічого не відбувається. Воно розраховано на роботу на певній відстані. А я тут на два метри показую, тому, напевно, якість картинки така. Товчу монітором. Ну і дріт я вже дьоргав, дрочив, ви бачили, що проблеми немає. І що? Зробити то окремим відео чи кинути в рубрику «Ремонтуємо робоче»? Я поки не маю що сказати. Тішу пацанів, питаюся, як їм з тим роз'ємом робити, виводити. І якщо все добре, то скоренько роблю, відправляю, хай палять ворога. Що я помічаю? Регулятори сенсора в нас є, рівень і чутливість gain. Виявляється, ці резистори з вимикачами, тобто є щелчок в кінці для активації режиму авто. Ось видно авто.
Не було. Перемкнув, появилася літера А, очевидно, авто. То, що я хлопців також питався, чи нормально відображається О С Д інформація. Gain в нас регулюється. От не знаю, чи можна це молоком назвати. А далі якби чутливість виставляється. То треба десь невелику відстань на природу включити, подивитися. Регулювання є. При зміні між авто і ручним різниця відчувається. Авто, виходить, викручує більш таке зернисте зображення. А мінімальний gain воно розмазує. От, в нас тільки один регулятор, тому мушу викручувати. Закручую на другий регулятор, на перший, тобто на регулятор Level. А от з регулятором Level щелчок є, зміна в картинці ніби є, але літера А не зникає. Регулювання, ну чи я знаю, чи міняється рівень, є, яскравість чуть міняється. Іменно яскравість зображення. От менш замітні стають полоси, зернистість. До речі, придивіться, гарно видно контури газоблоку. Ось пішов один блок, ось пішов другий, третій. Структуру стіни видно. Круто! Чутливість досить висока в даного пристрою. Попробую ще раз розмовляти з хлопцями, щоб зрозуміти, чи не пов'язано воно якось якісь нюанси з регуляторами, чи треба доробити ще одну ручку знайти, і як з тим жити далі. З цікавого, що можна ще помітити, при включенні виводиться інформація про сенсор Leonardo D S D R S. От у нас А включене. Це яскравість дисплею. При тому, що тут... А ось, А зникло. Зникло, появилося. А чому воно само по собі ковбаситься, незрозуміло. Тобто треба перевірити все ж таки ще резистори. Бо, можливо, проблема була саме тут. Ну, а наразі в мене все. Зовнішнє джерело No External Signal, тому що нема джерела. І поки якось так. Продовжуємо продовжувати. Виніс вночі на вулицю. І ось, здається, я бачу молоко, про яке хлопці казали. Але це налаштування. Там, не знаю, чи ви бачите, ось тут регулятор. Дивіться, кручу регулятор. Опа! Це є gain, чутливість. Добавляю, і як бачите, вже ні разу не молоко. І роздільна здатність реально просто крута. Це була перекалібровка. І другий регулятор кручу.
Авторежим і в протилежне положення. Тобто досить круто це діло можна налаштувати. І видно доволі детально все. Я, чесно кажучи, в захваті від якості того приладу. Ну от якось так. Єдине ще питання, от чи власне з тими ручками не було проблем з налаштуваннями, або хлопці, може, не вміють користуватися. Бо, напевно, оце от можна вважати молоком. Що цікаво, такого ефекту в приміщенні я не бачу. Але, як бачите, я це кручу, і ми маємо чітку, якісну картинку. Отак і живемо. Треба в школі вчитися. А от сепар пішов, заодно подивимось, як виглядає сепар. Вертайся. Досить круто. Роздільна здатність. Так, десь тут ще була біле-чорна полярність, навпаки. О! Так, крута штукенція. Ну, я думаю, на тому крапка. Тепер науковий експеримент. Шкло, котре прозоре для видимого діапазону, є абсолютно непрозорим для інфрачервоного. Вимикаю підсвітку в телефоні і дивимося, як це сприйме тепловізор. От наш сепар. Гарячопикий, видно, що лице зараз дуже темне, тобто набагато тепліше від фону. А тепер дивіться, шкло опускаю перед тепловізором. Все. Сліпий. Відбиток, сам тепловізор, контури можна побачити, тобто тепловий відбиток від скла. А через скло не видно нічого. От вам і особливість роботи тепловізора. Тяжко трохи отримувати інформацію від хлопців, бо і зайняті, і не розуміють, що я від них хочу і на що мені то треба. Значить, ввід робимо сторонній. Знайшов авіаційний конектор. Можна сказати, що ледве вгадав, тому що по струму тут по, по три ампера на пін можна. Я собі два запаралелюю, то і шість ампер. Цього більше, ніж достатньо на двадцяти чотирьох вольтах для того пристрою. З двократним запасом, як мінімум. Є уплотнююче кільце, це добре, але воно таке досить маленьке, несподівано. Захист від переплюсовки є на пристрої, тому не біда. Напильником розпилюю задню гільзу, підпаююсь по два піна, зараз то герметизую і п'ять метрів дроту хлопці собі підключать напряму десь до акумулятора, бо рідної проводки немає. І залишається необхідність врізати то діло в сам пристрій. Буде отак. Буде отак. Не набагато, до речі, більший від рідного.
Ледве то скручую докупи, бо воно з цаму, а той провід чуть не з натягом туди залазить, ледве-ледве. Я ж скрутив одну петлю, то не біда, зверху дам ще термоусадку. Якраз буде зручніше дрібне рукою брати. І сверлимо сам прибор. Забираю аналоговий кабель в сторону, щоб не пошкодити. Сверлю ззовні, щоб стружка не попала всередину. десять міліметрів мені треба зробити отвір. Грубо посередині. Трошки щось собі процарапав, розмітив. І валимо. Добре, терпимо. Не так, щоб добре, але терпимо. Десятка. І якраз фасочка буде гарна під гумку. Так, то вісім, напевно. А може й зайде туго. Зараз подивлюся. Та, отвір якраз, тільки ще фаску більшу зроблю, щоб виграти по висоті і щоб гумка гарно сіла. Тому що по висоті мені різьби, ну, вистачить, але хотілося б ще пів міліметра, міліметр виграти. З широкою фаскою шикарно. Якраз гумка сідає і з прижимом прижметься метал до металу. Буде ідеально. Бомба. Ззаду ставлю наклей і підпаюю живлення. Ось і результат. Коаксіал вклав наново, максимально далі від сигнальних. Зплів один з одним. Тут небагато його, але вже так мусить бути. Добре наклею, тут файно. Відповідно, маємо нове живлення сюди, а рідне живлення має заглушку і в нього нічого не попадатиме. От такий ход конем. Регулятори. Купив під потрібний діаметр шість тридцять п'ять, не більше, не менше. Найдорожчий, який знайшов. Все одно його якість така собі, він розрахований на один гвинтик зажиму. Плюс він мені по висоті не стане. Тобто мені треба пластик обрізати, щоб його посадити глибше. Хай він гайку мені не сховає, але щоб він правильно стояв і я міг зажати. Хочу відкрутити сусідній, тому що він у мене тільки наживлений, і згадую, що тут ще дюймова система, а не метрична, тому мушу брати битки. Добре, що маю такі.
Тут одного гвинта бракує, відповідно, треба буде щось з тим придумати. У мене ще є ідея взяти два оригінальних, перекинути на level і gain, а цей новоділ один на яскравість дисплея кинути. Може, так буде зручніше. Подивлюся зараз, як це краще зробити. І треба гужон шукати. Різьба то тут, напевно, теж хрен зна яка. Ну, варіантів нема, то я собі переріжу. Дуже зле, що регулятори не мають лисок, тобто тут мусимо добре зажати. Бо ось навіть видно, як процарапало погано зажатий одним гвинтом. Вроді дрібничка, а геморой на рівному місці. Старався зробити рівно, але ніхрена не вийшло. Зараз буду напильником рівняти. І найгірше, притримував пальцем до останнього, але десь як ніс мені вилетів гужон. Тепер ще треба шукати гвинт. Що найгірше, металева цанга тут та така тоненька, і відповідно якість різьби тут така сама. Може і тут десь збоку засверлитись, нарізати ще один гвинт. Коротше, я злий. Я злий. Треба ще пиляти, бо я нормально то не зможу причепити. Ще й воно криве в мене зараз. Шляк. Сверлю збоку ще один отвір. Будуть дві затички, два гвинта М три. Вже підрівняв. Сверлю трошки нижче, щоб був зажим там, де мені треба. Різьблю різьбу. Отак. Добре є. Якось буде. І думаю, то на синій герметик поставлю. Тому що маю синій герметик, то його використаю. А що, китайцям можна на червоний, а мені не можна на синій? Так, тут один знайшов М три по довжині добре, ще один зараз знайду, то не проблема. То, що терчить, хай собі терчить. Я думаю, то нікому не буде заваджати крутити. Мене ще гризе, що я маю сюди другим гужоном закрутити. Треба перерізати на щось метричне. М три піде, судячи по всьому. Напевно, так запердолю, як є по М три, або збоку десь зараз ще засверлюся. Коротше, ви як кажете, сверлитися збоку чи перерізати? Я не впевнений, як краще. Крок тут явно грубший, ніж наша М три класична. Я навіть не знаю, який це в нас крок. Сверлитися, та напевно та засверлюся з другого боку і наріжу М три. Станок є, то пішли сверлити. Зі станочком і лещатами можна таке робити. Прикинув собі, розмітив і сверлю. Може, то собі ще маленький токарний станочок десь поставити. Місце я маю. То я би міг цілу таку ручку виточити без проблем.
Ох, який кусок металу. О, є. Чудненько. Тепер різьба. Так, гарно, не гарно, вже як получилося. Герметик на гвинти. Отак. Тепер би мало бути добре. В оригінальний то беремо сюди новонарізьблену різьбу. Отак. Я вже виставив регулятори в крайнє положення. Відповідно, тепер сміло можу по листі виставляти. Максимально вниз. Зажимаю рідний. А тепер зажимаю свій. Повертаю так, щоб мені було зручніше. Можна навіть сюди. Да, буде терчати. Буде терчати, але буде працювати. Але мені то не подобається, воно прокручується. І я не знаю де, чи на резисторі. Оце, напевно, якраз і біда там була, що хлопці поскручували. Воно ніби так як йде, ось вимикач, чую, авто став, вимкнувся, вімкнувся. А тут далі хрен зна як. Ну, блін, зараз будемо тестувати. Цей ніби не прокручується. Та, цей не прокручується. Будь мудрий, скручений. Цілком можливо. Я ж хрен знайду такий резистор, аби працювало. Добре, і тут я маю два на синьому. Відповідно, сюди їх закручую. І на регулятор яскравості воно буде. Тут і в пластику я нарізав. В оригіналі різьба тільки в металі. В мене і в пластику, і в металі. Не зашкодить. Тут регулятор просто резистор. Тут не так критично то все. Не гарно, але навпаки на пальцях воно може менше буде прокручуватися. Я не дядько Максим, мені треба надійно, а не гарно. То на війну. Добре, залишилося ще протестувати, перевірити роботу самих резисторів. Отут щелчок вимикача чути чітко. Надіюсь, прокручувати на силу його не будуть. Ну не пасує ж тут сверлити і ставити якийсь упор. Перевірити резистори. Вони тут здвоєні з вимикачами, я згадував. Е, значить, знаю, що праворуч в нас якраз резистор. Це є десять кілоом. Ось він є. десять кілоом є дзвониться. Тепер дивлюся, як він працює.
Маємо по нулях, вимикач клацнув ще нулі, а далі йде опір. До десяти кілоом. Легкий упор є, якщо на силу не крутити, то не прокрутиться. Є, резистор тут працює. В другу сторону навряд чи нам цікаво, але можна перевірити. Є десять кілоом і відповідно зменшується до нуля. Добре, сусідній. Перевіряю аналогічно. Та стань. десять кілоом має бути, є. Стаю на центральний. Маємо нуль, щелчок вимикача ще нуль, далі плавно наростає опір. Без провалів. Тут упор є чіткий. Добре, про всяк випадок в протилежну сторону. Маємо десять, щелчок і плавно пішов опір до нуля. Тобто резистори в нас в порядку. Що в нас з кнопками? З вимикачами, тобто. Значить, зараз скручений регулятор на нуль. Ще три дроти, це би мав бути вимикач. Є вимикач. Є, реакція чітка. Кручу до упору, далі не квакає. Другий теж працює. Тут вимикач в порядку. Та, і тут вимикач в порядку. Значить, хлопці все-таки прокручували на регуляторах? Та, так виходить. Фізично воно ще справне, тому так залишаю. Дивіться останній раз на ту буржуйську техніку. Таке рідко коли показують по телебаченню. Під'єдную два нагрівача, під'єдную роз'єм підсвітки. Тепер мені треба під'єднати всі шлейфи і ел ве де ес. Напевно, з нього почнемо. Контролюю, щоб це все зайшло до упору зі всіх боків. Є. І на всякий випадок проклеюю каптоном. Так, тепер шлейфи. Тепер шлейфи. Раз, два, три і четвертий живлення з селектором входу. Добре. Зверніть увагу, гвинти корпусні є різного розміру. Чому це так зроблено?
Основа товста, далі фрезеровка тонка. Ото зверху по боках, де йде кріплення, ставляться коротші гвинти, а далі по периметру довші. І не переплутайте. Ложу кінчики дротів, щоб перевірити зараз, щоб не торочилося. Далі хлопці з тим розберуться. Наношу написи, заливаю лаком. Звичайно, прикриваю конектор, щоби нічого ніде не затекло. Відповідно, при потребі тут можна загнути, хоча тут будуть з'єднання, вони і так терчать конкретно. Тобто тут десь ніша має бути при монтажі. Ну, це, цього я, цих моментів я, на жаль, не знаю і не бачу. Ще включаю, тестую. Додатково маркую плюс червоною термоусадкою. Захист від переплюсовки є, це дуже добре. Ми вже знаємо, що регулятори працюють. Зараз два в режимі авто. Вивожу два з режиму авто, а не зникає. Фізично вони працюють, тому хизи що і як. Регулювання саме по собі теж присутнє. Пам'ятати, не скрутити, не перекрутити через ноль резистор. Ну що, тепер чекаємо темноти і йдемо на двір, подивимось, як воно виглядає в реальних умовах. Ще для мене відкриттям стало, що захисне покриття – це не скло. Це якийсь плексиглас, і він, блін, царапається дико. Зато, напевно, не розбивається. Ми знову на дворі. Малий питається, скільки він споживає. А ось дивіться, міні... мінімальна яскравість дисплею триста міліампер, повна яскравість дисплею чотириста п'ятдесят міліампер. Ну і там ще є споживання нагріву. Ще хочу показати один нюанс цікавий. Зі склом показував. Ось коробка. Зображення на ній є текст. А з тепловізором це не проходить. Видно тепловий слід моєї руки, як я тримав коробку, пальці збоку, а тексту не видно ніякого. Тобто текст ви не прочитаєте. Ще один сєпар пішов ховатися за дерево. Видно, як в білий день видно. Картинка в нього виходить фактично як, як чорно-біла фотографія. Все працює, все добре, пакую, відправляю. Хай хлопцям служить, хай береже.